Казочка "Веронічка та ведмідь". Жила собі у маленькому будиночку Веронічка, така дівчинка.
Зараз я чекай секунду.
Ось. Одного дня вона вийшла погуляти. Та коли вона гуляла, до неї підбігло дві миші. "Пі-пі-пі-пі-пі", закричали вони. "Ховайся, іде великий страшний ведмідь. Краще сховайся, бо він тебе з'їсть". І побігли. Веронічка подумала, що це лише жарт, тому почала танцювати. Тут до неї і справді підійшов величезний ведмідь. Веронічка побігла відчиняти двері, та тільки їх відчинила, як він її схопив і закричав: "Попалася", і поніс до себе. Та поки він її ніс, повз них пройшов пан, навіть не помітивши ведмедя, який сховався. І пан пішов далі, не помітивши. Так вони йшли і йшли, поки не прийшли до ведмедевого будиночка у корі. Ведмідь її поклав туди і зачинив двері. І пішов на полювання. Наша Веронічка злякалася і почала кричати: "Рятуйте". Почув це той самий пан, який проходив. Він зайшов туди і звільнив Веронічку, яка за це дуже йому подякувала. Тут прийшла дружина цього пана і сказала: "Ми ж так хотіли собі дочки, може, її приютимо, якщо вона живе сама". Тут прийшов ведмідь. "Ану, відпустіть цю дівчинку, каже він. "Зараз я її відпущу. Тільки но спробуй". І ведмідь, злякавшись, утік у ліс. Всі вони радісно жили, а в Ясочки нарешті з'явилися батьки. Кінець.